На головній сцені драмтеатру тривають репетиції прем'єри «Жанна д'Арк». Вистава створена за п'єсою Бернарда Шоу «Свята Йоганна» у постановці режисера Андрія Приходька та художника Богдана Поліщука. Прем'єра «Жанни д'Арк» відбудеться вже першого листопада на сцені Чернівецького академічного обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської.
Жанна д'Арк, зрештою, це людина, яка з сімнадцяти років прожила в історії лише два роки, але залишилася навічно. І у Франції Жанна д'Арк вважається, по-перше, святою, по-друге, покровителькою Збройних сил Франції, а ще вважається покровителькою справедливої перемоги. Мені здається, це для нас, для українців, не, не останнє, що нам потрібно.
Підготовка до вистави тривала кілька місяців. Головну роль Жанну д'Арк виконає Маргарита Муранцева.
Ми, ми всі підкоряємось Царю Небесному. Він дав нам наші країни, наші мови, яких ми маємо триматися.
Спочатку колектив театру планував показ за мотивами «Тінів забутих предків» Коцюбинського, але через брак часу довелося шукати рішення. Саме тому невдовзі глядачі побачать саме Жанну д'Арк.
З огляду на ті потреби, які були в постановчої команди стосовно організації репетиційного простору, бо це планувалося як пластична вистава, стосовно термінів і технічних моментів, ми розуміли, що немає от наразі в театру тих всіх складників, щоб це зробити якісно, вчасно, відносно планів всіх. І пан Андрій запропонував натомість от проєкт постановки.
Прем'єра вистави першого листопада. Квитки вже доступні у касі театру. Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.